Відкриті міські патріотичні змагання «Веселі старти», присвячені Міжнародному дню людей з інвалідністю, цьогоріч об'єднали двадцять чотири юних учасники команди «Незламні серця», «Героїчна міць» та «Українські титани». І хоча між ними було спортивне суперництво, дітей єднало одне – жага до перемоги, щирі емоції та віра у власні сили.
Це наші щорічні змагання для дітей з інвалідністю, в яких приймають участь атлети спеціальної олімпіади, а також інваспорта. Це патріотичні змагання, які підвищують патріотичний дух і спортивний дух наших спортсменів спеціальної олімпіади.
Нагороди, солодкі подарунки, спортінвентар. Щороку ми піклуємось про цих наших діток, але це ж наші дітки. <laughs>
Діти долали естафети та командні завдання, демонструючи те, що не вимірюється секундоміром – сміливість, наполегливість і справжній командний дух.
Кременчуцька міська влада завжди підтримує будь-які заходи, пов'язані з дітьми, спорту. Для дітей це дуже важливо. Вони сьогодні згуртовуються, бігають, розважаються, і це від нас така невеличка підтримка.
Підтримка Героя України, почесного громадянина Кременчука, командира бойової машини Бредлі Олександра Кроковця стала для учасників справжнім джерелом натхнення, а кожен успішний старт – маленькою, але важливою перемогою.
Маю за честь бути присутнім на змаганнях наших діток, які займаються спортом, розвиваються за що цього. І ну, бачу, що недаремно я свого часу і на даний момент мої побратими і посестри захищають нашу батьківщину. Все заради наших діток. Це наша мотивація.
Після завершення змагань усіх учасників нагородили медалями, грамотами та приємними подарунками, які стали символом їхніх досягнень та наполегливості.
Сьогодні маю честь передати е, подарунки від депутата Полтавської обласної ради Юлії Цибульської. Дякуємо вам, бажаємо драйву, сміливості, відваги, перемог маленьких і великих в майбутньому вам в житті.
Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.